5 порад майстриням, що в'яжуть іграшки для продажу. Пропонуйте купувати іграшки комплектами. У вас навряд чи замовлять одного маленького сніговика чи три сніжинки. А от сніговик, сніжинка, кулька, цукерка, пінгвін та ще й зайчик – то вже зовсім інша справа. Тому подбайте заздалегідь, щоб ваші іграшки пасували одна до одної за стилем, розміром, кольором та фактурою. В'яжіть у наявність базові іграшки, тематику яких можна змінити аксесуарами. Наприклад, чайка, зв'язана влітку, легко стає різдвяною пташкою за допомогою червоної шапочки, а великодній кролик швидко стане різдвяним, взявши в лапки ялинкову кульку. Завжди слідкуйте за часом при в'язанні іграшки, щоб потім було легше визначити її ціну. Нагадую, що найпростіший спосіб ціноутворення – вартість матеріалів плюс кількість годин помножена на вартість роботи за годину. Приділяйте увагу якості фото та відео не менше, ніж якості самих іграшок. Клієнт не бачить іграшку так, як бачите її ви. Він не може відчути, яка вона на дотик. Йому байдуже, в'язали ви її о другій ночі чи о п'ятій ранку, чи боліла у вас спина, чи втомилися очі. Він бачить тільки світлину, яка його або чіпляє, або ні. Тому краще докласти зусиль на етапі підготовки до зйомки – світло, фон, композиція, ніж потім бути розчарованими, що вашу працю не оцінили. Якщо ви хочете продати іграшку, завжди надавайте в публікації вичерпну інформацію – розмір, склад пряжі, вікові обмеження, ціну, умови оплати і доставки. Цінуйте час і свій, і своїх клієнтів. Бажаю вам приємного в'язання та успішних продажів!